О, це чудо. Так.
661 підказка.
Да. Найбільше чекінів.
Не будемо.
Да. Найбільше чекінів знаходиться на 12-му місці в Україні. На 12-му місці.
12-й псих в Україні.
Да, це 14 тисяч. Да. Це одна людина. Його звати Закарпатський турист, на жаль, він не з нами. Партизан-турист. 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 Найбільша кількість фотографій. Цього року у нас змінився лідер. В прошлому році був ресерчер, да? В цьому році 2882 дві фотографії має Алекс Богданов.
По-моему, я
Це вже друга номінація.
Не совсем справедливо.
Ну, але ми дивимося по статистиці, яку дає нам.
У меня
Богданов. Отже, Алекс Богданов.
У меня тоже.
Да. І да, найбільшу кількість друзів. Найбільшу кількість друзів 915 має партизан-турист.
400 з них студенти
<laughs> Отже, такі от номінації, які були опубліковані, ну, які є на Foursquare опубліковані.
Предлагаю партизана туриста.
Розстріляти.
Хай Колодко йому зробить пам'ятник і отобрати чекіни.
Да. Ну і найбільша кількість мерств ми не будемо зачитувати. <laughs> Та й все. Скільки? 312 мерств.
Щось падає число.
Да, було 361, але люди працюють, сволочі. Ну, але
Типа Хорватию отобрали массово, да? У меня тоже.
А все одно поки що по Україні це перше місце, тому що 299 має людина з Дніпропетровська. Тому там теж такі є люди.
А максимальна кількість балів персональна?
Персонально у місті Київ 24 тисячі.
Федір Федорович, а ну як людина, яка все знає про Foursquare і про туризм, трошечки на камеру.
Ні,
Чому Foursquare важливий для розвитку туристичної галузі Закарпаття?
Провокативне питання. А власне, нові точки. Завжди з'являються люди, які ходять і вони дивляться на ті речі, які не бачить турист на картах. Да? Ну, наприклад, малесенькі пам'ятнички, вони не відмічені на карті, а Foursquare відмічені. Дуже багато місць, де всі чекіняться. Да? Тоже це означає, що це найбільш відвідувана точка. Да? Деякі ще якісь жартівливі місця, наприклад, місце реабілітації форскверщиків, да? Той же, чи там пам'ятник погибшим форскверщикам, ну, і таке далі. Да? Тобто місця, які найбільше відвідують місцеві городяни, і до них приєднується велика кількість тих людей, а це близько 200 тисяч з усієї України. Це відкриває з цього боку діапазон роботи. І, відповідно, коли ті люди заходять, хто на якому місці, вони бачать, що закарпатці в першу десятку українську входять.
Є якась статистика по розвитку доступного Wi-Fi?
По розвитку чого?
Доступного Wi-Fi.
Ти мудрі питання задаєш.
Це капець.
Ну, ні, ну щоб чекінитися, потрібно мати доступ до мережі, да? Ну, не всі мають пристрої із.
Це секта, а тут треба мати свої пристрої. Да?
Ну, заводять заклади, заводять Wi-Fi.
Да, є, оце ленточка похоронна, да, оранжева. Типа ви отримали спецпропозицію. Скільки має? Скільки в Закарпатті приблизно таких закладів, що мають цю ленточку?
До сотні.
До сотні. Тобто отримаєш пропозицію від Foursquare. Саша Богданов може сказати пару слів. Скільки від людей обманув. <laughs> Сашка, скажи пару слів. Бистро.
На самом деле, Федя, все эти точки интересные, о которых ты говорил, у нас тут был скандал, их поудаляли российские суперюзеры примерно месяц назад. И вместо в Uzhgorod все чекинятся, в Берегове, во всех остальных райцентрах, якобы незаконно созданные. Так же само удалили центр реабилитации, алтарь, где все, ну, и так дальше, в Комсомольском парке. Все эти точки удалены. То есть наши все шутливые аттракции больше не существуют.
Але їх можна відродити.
Ми їх пытались відродити, Foursquare Support це зробив, но российские суперюзеры третьего уровня собрались новой кучей и по новой все удалили, по новой написали кляузы в support.
Ні?
В общем, война так давно.
Росіяни присутні вже тут.
Лінія фронту і навіть.
Так все-таки слово.
Але ми знову відновимо це.
Відновимо.
Відновимо.
А можливо відновити?
Звичайно.
А вони потім знову зберуться.
Ми сфотографуємо.
Я четыре раза создавал алкопарк.
І що, чотири рази?
Удаляли.
А чого?
Но я думаю, что это Богдан.
Причому? <laughs> Ну, але є й такі точки, які дійсно
Ну, а якісь лишились точки? Чи?
Ні, лишилися, це ж жартівливі було вбиті, а туристичні всі залишилися.
А, такі. А скільки було?